Вітаємо всіх! Ви дивитесь місцеві новини на телеканалі «Жовта річка». Днями до нашої редакції завітала молода багатодітна мама Марина Давиденко, яка розповіла про те, що вона живе в кімнаті по вулиці Кропоткіна, 14 у гуртожитку. Запросила нас до себе в гості, обіцяла показати та розказати багато цікавого. І ось ми в гуртожитку, вулиця Кропоткіна, 14. Як тільки ми зайшли в гуртожиток, нас обрадували, що ліфт тут вже давно не працює, і нам доведеться підніматись пішки на восьмий поверх, де і проживає молода багатодітна сім'я. Одразу уявляю собі, як зручно з чотирма дітьми виходити на вулицю і повертатись назад. В коридорах холодно, як на вулиці, жодних батарей немає. Те, що ми побачили у кімнаті, нас теж неприємно здивувало. Кімната вся заплісняла, приблизно 17 квадратних метрів. Вона перегороджена шафою на спальню, де стоять три ліжка, на яких сплять шестеро людей, і імпровізовану кухню, де всі шестеро їдять, і старший син Артем робить уроки. Дітей четверо, буквально повернутись ніде, троє молодших постійно хворіють. Молода мама часто ходить по різних владних структурах на прийоми, але поки що це все, що довелось виходити.
Я була у Піркова на прийомі в Петра Георгійовича, він мені посоветував визвати СЕС, щоб вони зробили заміри, якщо тут за заміри, чи стоїть вообще тут ремонт делать, чи стоїть тут жити. Ну і ми це приїхали із СЕС, зробили заміри, ось є у мене заключення.
Ага, показуйте. О, у вас такий пакет символічний.
Ось. А що ж ми голосували за Януковича, за нашу власть? Бачите, яка в нас. І не помогли чуть-чуть, і все. І на цьому у мене вся сім'я голосувала за Януковича.
А це ви пакет до сих пір носите?
Да, надіємося, може поможе.
Так ви як вірний електорат, ви маєте право вимагати щось від влади.
Може поможе. Може, Віктор Янукович почує та поможе нам жильём. Ось у нас в комнаті 10 градусів всього, должно бути 20.
Сподіваємось, Німеш.
Вологи у нас 100%, должно бути ну, норма 40-50, должна, а тут 100 в комнаті. Уже тут проживати нельзя. І всі стіни ну, плесенью покриті, і написано, що ось за результатами проведення обстеження за адресою керівництва КП ЖРЕО направлено лист для прийняття заходів реагування, що в цій кімнаті проживати дітям маленьким нельзя. Я ходила до міського голови нашого Кузьменка на прийом і показувала йому ці документи, що прийшли із Що я визивала СЕС, почала об'ясняти свою ситуацію. Кажу, я работник ПЖРЕО, кажу, немає, кажу, це, і нам, кажу, жилья, і прийшло, кажу, СЕС, що нельзя проживати в цій кімнаті. А він на мене дивиться, каже, я не можу, каже, я не знаю, що вам сказати. Кажу, як це ви? Кажу, ми вас вибирали. А він мені відповідає, я тебе що заставляв рожать, каже, или, каже, заставляв за кого замуж виходити. Это. Ви, каже, ти нарожала, каже, тепер бери, обезпечуй свою сім'ю сама і жильем теж. Кажу, ми вас вибирали, я це кажу, цей, я ж не просю з вашого кармана, я просю государства, що помогли. Як це кажу, я безпокою за своїх дітей, не за чиїсь, кажу, ось така сирость. Кажу, так же ж і туберкульоз може в дітей бути, і що хоче. Дитина в школу ходить, ходить в школу, там, де кушаємо, там він учить уроки, спать не де, немає де, одежу сушити теж толком нема. Ось ми в сушилку повісили, діти пішли в садик. Я ж їм не надіну мокру одежу, що вони пішли в мокрому. Тобто условій немає, готовимо на кухні, сушилка в нас, тут ми одежу сушимо, я вам покажу, відкрию, покажу потім кухню, де ми готуємо, сушилку, де ми стираємо. Купаємо теж дітей в ваганах. Артема купаю, а куди? Він роздітий, дівчатки на нього дивляться, ну а як? Тому що куди я цей? Це ж взагалі, кажу, це дитина ж ходить в школу, должна бути своя кімната. Должен бути, ну я взагалі вважаю, що діти разнополі, що у кожного должна бути своя комната, як не цей.
Хоча б дівчатка в одній, хлопчики в іншій.
Да, мені, допустим, покупатися, мужу, ну як це, в одній кімнаті всі не пройти нічого. Кажу, якби в мене були гроші, я б купила собі жилье, ну в мене просто немає денег. У мене четверо діток, і де їх узяти? Я вже і до Піркова ходила, я вже ходила і до цього, і до Кудрявцева, і до Запеки до себе на роботу, і до Шевякова, царство йому небесне. І вони мене посилають кожен до друг друга. Я кажу, у нас в городі 42 депутати. Зачем їх? Кажу, 5 депутатів нам з головою хватить. А я кажу, це ж було мене куди футболить, до одного, до другого. І
Дмитрий, вы отец большого семейства.
Да.
Как это вы так допустили, что вы в такой комнате живете неуютной, маленькой и вообще вся в плесени?
От як дало государство, в такої живемо, мучаємося. Ну а що делать? Немає вибору. Куди не обращалися, везде отсилають. Ну, отсилають нас.
А вы вот детей нарожали, наверное, наслушались каких-то выступлений, да, что надо детей рожать, демографическую ситуацию улучшать в стране.
Не, именно. Не, ну ми Україну подимали.
О, вы же думали, чем больше детей, тем лучше Украине.
Ну да, а бачите, як вийшло, що не надо воно нікому. Ні діти нікому не надо, ні ми нікому не надо. І все. А як Україну подимати, і куди її подимати? Дальше нема куди подимати.
Да, вы уже подняли, четыре раза подняли.
Ну да.
И что теперь?
Да, от. Ну, а тепер не знаємо, що робити. От мучаємо, бачите, як живемо.
Тобто ви тут не хочете нічого робити, вже немає ніякого смисла, як кажуть.
Ні, зробити не проблема. От именно зробити не проблема. Ну як тут жити, 6 чоловік в комнатці.
Тут жити ніяк нельзя, дітям гуляти нельзя, вони тільки на кроваті сидять, гуляють. Вони не бігають, не, ну куди їм бігати? Настя боліла у нас, лежала в больниці, з чим вона? Воспаление легких. Оце їй нельзя дихати. Оце.
І не повністю не відкрилась легка.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не повністю не відкрилася легка. Ну, получается, кусочок не відкритий. Ми як делали снимки, і получается, кусочок легких, то есть не відкрився ще.
Угу.
Ну, може, буде підростати, може повністю відкритися, але поки ще не відкрився, ще чуть-чуть є не відкрите.
Тобто захворювання якраз такі, що жити тут ніяк дітям не можна.
Да. Менший син в реанімації лежав, йому теж цим нельзя дихати вообще. Він місяць у нас в реанімації пролежав.
Молоде подружжя показало нам так звану сушилку, де немає опалення і ніяких фактично умов для сушки одягу. В загальній кухні теж немає опалення, батареї тут стоять чисто для інтер'єру. З 9 конфорок працюють тільки 3. Як тут можуть приготувати їжу всі мешканці 8-го поверху? Невідомо. Ось такі сумні справи у сім'ї Давиденків. За коментарями від влади ми звернулись по телефону до начальника управління житлово-комунального господарства виконкому Алли Комолікової. Слухаємо нашу розмову. Ну, я вам честно скажу, то, что я там увидела, как женщина и мать, это, конечно, было что-то. Там не могут жить люди вообще на этой территории, и тем более четверо больных детей. Это мое мнение, но это моральная все такая сторона. А я хочу от вас услышать и понять юридическую сторону, то есть вашу сторону, почему вы ее туда поселили.
Значит, объясняю. Давиденко Марина Анатольевна 20.06.2013 года решением исполнительного комитета ее взяли на очередь квартирную, и, значит, она стоит в очереди. В очереди она стоит с першочерговиків, как многодетная мать, 228-я. Сразу мы и объяснили, что ситуация с квартирными очередями у нас, ну, не очень она оптимистична, да, поэтому мы ей предложили общежитие. Давайте мы вам выделим две комнаты в общежитии, там их пять человек, мать и четверо детей.
Их шестеро, еще муж есть.
А, ну, шесть. Но у нас, к сожалению, комнаты есть двух- и трехместки, и так блоки сформированы. То есть мы можем дать только двух- трехместку. И комнат пустых нет. У нас очередь есть и на общежитие. Очень много людей, которые из пригорода, которые работают на предприятиях, по ходатайствам предприятий, как того требует закон, они получают эти комнаты, и в общежитии у нас заселены. Наконец, в течение вот этих 7 месяцев ей была предложена комната, две комнаты подряд в общежитии, они были найдены путем там переселений и других всяких технических Этих, я сейчас даже найду ее заявление. Значит, нашли такую вероятность этих двух комнат. Но Марина Анатольевна отказалась, есть ее заявление, мотивируя тем, что в этом блоке живет ее бывший муж.
Вопрос.
Она написала заявление и отказалась от этой двойной, как говорится, жилой площади. И согласилась, на что есть ее заявление, что на восьмой этаж другого блока она переселяется и все. Ее заявление о том, что она потребует, как говорится, большей площади есть. Мы эту возможность рассматриваем, то есть при возможности дачи ей другой, такой спаренной, скажем, жилой площади, ей будет удовлетворена ее потреба.
Угу.
Но на сегодняшний день мы не можем людей насильно переселить в другие комнаты, чтобы ей освободить. Поэтому по общежитию вот такая ситуация. Что касается квартиры, получения квартиры, она стоит 228-я.
Так.
Но даже если бы мы ее вытянули из очереди как многодетную маму, в списке этих позачерговиків многодетных 78.
Так.
Я задаю вопрос, а кого я из тех многодетных должна выбросить, чтобы ей дать в первую очередь? Они все с одинаковым статусом. 77 многодетных семей стоит перед ней. Каким образом мы можем эту очередь обойти?
В городе более 300 квартир, которые можно...
123. Они можно.
Сколько?
Значит, как, если бы
Можно отремонтировать и частично дать таким людям.
Валентина Ивановна, если бы возможность была на законными основаниями приватизированные квартиры передавать в другие частные руки, мы бы этой возможностью воспользовались. На сегодняшний день эта работа начата. Мы, значит, составили реестр всех квартир, где не проживает более 10 лет. Составили письма на все предприятия, чтобы вызначить, какие именно долги по коммунальным услугам. И эта работа начата. Но она не сегодня закончится. У нас даже по закону, для того, чтобы объявить бесхозным любое имущество, мы должны дать объявление в газете. Это если не вызначен властник. А у нас по БТИ проходит, допустим, собственник Иванов Иван Иванович. Как мы можем эту квартиру бесхозной признать?
И они все приватизированы, вот эти пустые.
Большей своей части. Те, которые коммунальные квартиры, они у нас по очереди распределяются. Коммунальные квартиры, они распределяются по информации ЖЭКов. То есть,
То есть у нее на этот год, у этой Марины Давыденко, никаких нет надежд.
значит, кроме тех льгот, которыми она на сегодняшний день обладает и которыми она воспользовалась, а льгота эта, она стоит в списке першочерговиків, да, эта льгота у нее есть, на сегодняшний день никаких приоритетов для нее нет. Ну, вопрос, он по общежитию, он открытый. Мы эти комнаты и, значит, начальник этого ЖЭКа, он в письменном виде информирован и поставлен в такие рамки.
Угу.
Мы этот вопрос отрабатываем для того, чтобы
То есть только появятся две свободных комнаты, вы ей еще раз предложите.
быть, да, может быть, это будет как-то.
А комнаты освобождаются, но они освобождаются на разных этажах. И люди, которые там проживают, а у нас, хотя общежитие является тимчасовым, да, гуртожиток, это не постоянного проживания, но у нас люди живут там десятилетиями.
Угу.
Они сделали ремонты, в том числе и своих там санузлов. Каким образом вдруг мы их насильно переселим в другую комнату? Мы не имеем на это права.
Нам в этом репортаже остается только обратиться к громадскости, к людям, у которых, может, есть лишние квартиры, чтобы ей помогли временно перейти на какую-то квартиру, на каких-то льготных условиях, да.
Ну, может быть, да. Может быть, кто-то согласится за коммунальные услуги. Понятно.
Алла Александровна, скажите, пожалуйста, как давно там не работает лифт и есть ли какие-то надежды, что этот лифт заработает?
Выполнен проект, он или на экспертизе, или заканчивается, это прохождение, оформление всех бумаг. И в плане есть выполнение этого ремонта по Кропоткину. Как уже будет он финансироваться, как эти деньги будут поступать, я сейчас не готова сказать.
В плане на какой год?
Но в этом году.
И какая сумма нужна?
Сейчас после экспертизы у нас в проектной документации будет указана эта сумма. Без прохождения экспертизы я вам сумму сказать не могу.
Ось так виглядає соціальне житло в наш час. І так живуть люди, які з різних життєвих обставин в нього потрапили. Що стосується молодої багатодітної сім'ї, ми просимо всіх відвідувачів сайту «Мнення ДП.UA», телеканалу «Жовта річка» телеглядачів, телефонуйте нам, звертайтеся до нас своїми пропозиціями. Може, ви підкажете нам, як допомогти цим дітям, адже вони хворі і проживати в таких умовах вони більше не можуть. На все добре, зустрінемось.